Якщо згубно допускати, щоб сонце правди заходило у нашому гніві, і якщо ми, розгнівавшись тієї ж миті, даємо у своєму серці місце для диявола, то як міг перед цим повеліти, гніваючись, не грішіть? Чи не явно він під цим має на увазі наступне: гнівайтеся на свої пристрасті та на сам ваш гнів, щоб інакше через ваше потурання у вашому затьмареному гнівом розумі не почало заходити сонце правди, Христос, та щоб разом із його відходом ви не дали у вашому серці місця для диявола. У втаємниченому сенсі під сонцем треба розуміти розум, який справедливо називається сонцем через те, що освітлює всі міркування та прагнення нашого серця. А під забороною гніватись треба бачити заповідь не гасити цього світила пристрастю гніву, щоб із його заходом наше серце не полонив морок бурхливого збентеження разом із його збудником дияволом, і ми, охоплені темрявою гніву, не залишилися у темряві ночі, не знаючи, як нам чинити. Так розуміти це місце апостола навчають нас старці, які не дозволяють нам пускати гнів у наше серце навіть на мить та всіляко остерігатися, аби не зазнати кари, промовленої у Євангелії. Усякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду. До того ж, якби дозволено було продовжувати гніватися до заходу сонця, то пристрасть гніву, користуючись таким дозволом, завжди встигла б задовольняти свою помсту, нібито законно, перше ніж сонце пізнає свій захід. Що ж сказати про тих, чиїй невблаганності не може покласти край навіть саме західнє сонце, але котрі тримають зло на тих, на кого розсердились упродовж багатьох днів? Хай вони часом на словах кажуть, що не гніваються, але нерідко їхні справи виявляють назовні їхнє сильне обурення, коли, наприклад, вони не звертаються до тих із гречними словами та не розмовляють зі звичною ласкавістю. Вони гадають, що при цьому не грішать, бо ж не прагнуть помсти за свої роздратування. Але вони тільки не сміють або не можуть виявити гнів, а в серці киплять ним і мовчки переживають його та через те перетворюють отруту гніву собі на згубу.
Не проганяють одразу силою душі гіркість досади, але перетравляють її протягом багатьох днів та як-небудь із часом потроху гамують. Нібито не задовільняє свою помсту та досаду той, хто виконує лише те, що може, з-поміж усього навіяного гнівом. Так чинять ті, які стримують гнів не через бажання миру, а через неміч помсти, втім, зриваючи його на чому можуть. Бо, не маючи змоги заподіяти тим, на кого розсердились, нічого гіршого, ніж не розмовляти з ними зі звичайною ласкавістю, цим і зривають на них своє серце. Нібито вже досить того, щоб стримувати гнів у прояві на ділі, а викорінювати його з тайників серця вже нема потреби. Так можна, затьмарившись його пітьмою, втратити здоровий глузд та світло відання і перестати бути храмом Духа Святого через оселення в нас духу гніву, бо гнів, прихований у серці, хоч і не ображає людей довкола, однак проганяє світле сяйво Святого Духа так само, як і гнів виявлений. І як можна думати, що Бог дозволяє нам хоч на мить затримувати гнів, коли Він не дозволяє приносити жертву наших духовних молитов, якщо ми усвідомлюємо не те, що гніваємося на іншого, а те, що інший має щось проти нас. Адже Він каже: коли ти принесеш дар твій до жертовника, і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди перше помирися з братством твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Як же ми можемо гадати, що нам дозволено тримати скорботу на брата, не кажу багато днів, але хоч би до заходу сонця, якщо навіть тоді, коли він має щось на нас, нам не дозволено приносити свої молитви Богу, нам, яким апостол заповідає, постійно моліться. Бажаю, щоб на всякому місці мужі підносили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву. Отже, якщо триматимемо таку отруту у своїх серцях, то нам залишається або ніколи не молитися і таким чином завинити перед апостольською євангельською заповіддю, яка нам велить постійно і на всякому місці молитися, або якщо як-небудь затуманюючи себе, насмілимося промовляти свою молитву, незважаючи на її заборону, знати, що в такому разі ми приносимо не молитву Господу, а виявляємо горду непокору, бунтуючи проти Нього.
Але для чого нам довше зупинятися на євангельських і апостольських заповідях, коли і старий закон, який, здається, певною мірою попускає нашим немочам, також застерігає від нього, кажучи: «Не ворогуй на брата твого у серці твоєму», і знову: «Путь злопам'ятних в смерть». І ще: «Не мстися і не май злоби на синів народу твого». Бачиш, що і там неприхильність до братів відсікається не тільки в ділах, але і в таємних помислах, коли велено викорінювати з серця ненависть і за образу не лише не мститися, але навіть і не пам'ятати про неї. Часом, переможені гордістю або нетерплячістю, відчуваючи особливе внутрішнє спонукання виправити свою нестримну і безладну вдачу, ми скаржимося самі собі, що нам бракує пустелі, розуміючи під цим, що у пустелі нас ніхто б не тривожив, і ми негайно придбали чесноту терпеливости, вочевидь, вибачаючи своїй недбайливості щодо гамування спалахів гніву та знаходячи причину його збудження не у своїй нетерпеливості, а у братії. Але якщо ми таким чином будемо перекладати провину нашої несправності, тоді ніколи не зможемо прийти до належної міри терпіння й досконалости. Справу виправлення і умиротворення нашого серця не перекладай до рук волі іншого, яка є нам непідвладною, але тримай її у благонастрою своєї волі. Бо чи нам гніватися, це залежить не від досконалости іншого, але від нашої чесноти, яка здобувається не чужим терпінням, а особистою великодушністю.